Так, вже сідаю обідати. Поставила варити буряк. Поки він закипить, то велика каструля. Зварила нині борщ. Але щось я його не посолила добре. І цей, без сметани зварила борщ. Бо нині не маю сметани. У мене як ся появляє сметана, <coughs> то так ненадовго. Сметана, молоко, сир. То все за день тако, так як вітром здуває. Моя Вероніка то дуже бере все до кулінарства. Живо вже щось починає випікати. О, теперка добре. Тому борщ в мене без сметани. Зато з ковбасою. Таку припечену. Ще би цибулі. Вже не хочу йти на город. Чисто мокра. Так душно. Від рані у мене плитка не виключається. Так, хто обідає, всім смачного.